Вже у лютому Верховна Рада України має ухвалити низку законопроектів, які стосуються децентралізації влади у державі. Мова йде про передачу фінансових повноважень на місця, змін у принципах оподаткування, надання громадам права на добровільне об'єднання. Аби почути думки про усе це сільських та селищних голів, до Житомира приїхали чотири народних депутати. Це Павло Дзюблик, Вадим Кривенко, Олександр Ревега та Борислав Розенблат.
Мені дуже подобається початок співпраці наших депутатів Верховної Ради з громадою області всієї. І, напевно, в першу чергу це через те, що всі, які тут присутні, і Володимир Юрійович Арешонков, який працює в округі, до цього були депутатами обласної ради. Для них вони ще, ну, себе в цих стінах десь відчувають, то дай Бог, щоб отака співпраця, вона була постійною і регулярною. І я переконаний, що от оскільки вони депутати, ну, нові, в тих каденціях же ж вони не були депутатами Верховної Ради, вони зараз побачили, звідки можна черпати, значить, оті е, свої напрацювання, які в подальшому виразяться в законопроектах, які вони будуть подавати. Бо законів прийнято багато, а от той, хто там в самому низу впроваджує, дуже видно чітко, що від цього плюс, а що мінус.
Позитив. Перше, що ця зустріч відбулася. Перед тим, як ми, як народні депутати, в сесійній залі будемо приймати і поправки до бюджету, поправки до податкового, бюджетного кодексів, дуже важливо було послухати, а що ж думають знизу за це за все. Зустріч відбулась. Зустріч була напружена в деякі моменти. Зрозуміло, що сільські голови в першу чергу, і це їх обов'язок, думають за тих людей, яких вони представляють. Зрозуміло, що вони хочуть як намного більш повноважень, як більш грошей отримати в свої місцеві бюджети, для того, щоб можна було вирішувати питання. Ми зі своєї сторони їм питались донести, що Отримати гроші і додаткові повноваження – це означає ще і отримати додаткову відповідальність. Бо не може бути так, що грошей більше, а відповідальності менше.
Після двогодинної дискусії народні обранці отримали від сільських голів понад двадцять пропозицій про зміни в існуючому законодавстві. Нардепи від Житомирщини обіцяють внести їх до законопроектів, що зараз готуються, оскільки розуміють самі, що саме на місцях часто видніше усі недосконалості в законодавстві.
Результатом нашої праці сьогодні стало двадцять дві, я записав собі двадцять дві поправки до або е, до діючих законів, да, які би ми хотіли все-таки, я думаю, що найближчим часом ми опрацюємо це все і зареєструємо як законопроекти Верховної Ради. Це не перше наше зібрання, і я думаю, що не останнє. Ну, найближчим часом, я думаю, ми це все зробимо і після цього відчитаємося.
Головна мета зустрічі, організованої керівництвом обласної ради, є спільно визначити ті найоптимальніші зміни, яких давно потребує державний устрій. Найімовірніше, що незабаром на державу чекають зміни у багатьох розділах існуючого законодавства, у першу чергу бюджетному, податковому та земельному.
Я вам скажу, що я особисто е, спілкувався перед прийняттям е, нового бюджетного кодексу і податкового кодексу, спілкувався з е, міністром економіки, з міністром фінансів. Е, ви знаєте, що це люди іноземці, скажімо так, в них своє бачення, і вони е, вдвох, не зговорюючи, сказали таку річ, що ми хочемо, щоб керівник місцевого самоврядування, в першу чергу сільські і міські голови, були, перестали бути чиновниками в класичному вигляді, а стали ефективними фінансовими менеджерами. Щоб вони могли не тільки розподіляти кошти, які прийшли десь там зверху на них впали, а ще навчилися заробляти ці кошти на своїх територіях і їх розподіляти. І оцю мисль ми хотіли теж донести думку до сільських голів, що для того, щоб щось отримувати, треба попрацювати, десь змінювати підходи, десь змінювати ментальність і свою, і своїх односельчан, яких вони представляють, що нічого не той час, коли щось може впасти, як то кажуть, з неба. Да, є багато питань, які треба вирішувати на законодавчому рівні. Більш того, от нам було дуже приємно, що деякі пункти з цих от двадцяти двох, вони майже слово в слово зійшли з тим, що вже ми розробили законопроекти і навіть зареєстрували і внесли їх в Верховну Раду. Тобто ми йдемо в одному напрямку. Ми розуміємо, що треба сільським головам, сільські голови розуміють, що треба нам дати для того, щоб покращити своє життя.
Потреба у децентралізації в усіх без винятку сферах у державі назріла давно, говорить голова обласної ради Віталій Француз. Але в той же час це стане іспитом для кожного керівника громади, оскільки тепер з'явиться запит не на чиновників у звичному сенсі цього слова, а на менеджерів та управлінців, які зможуть залучити інвестора чи розпорядитися заробленими коштами.
Ви знаєте, погано, що децентралізація розпочалася з третього пункту, з децентралізації фінансів. Бо забули повноваження, передати з цим відповідальність, передати, ну і так далі, і так далі. Е, але добре, що розпочалася. Тепер, навіть якщо трошки десь там вже той віз спереді поставлений, то я думаю, що відступати немає куди, тепер треба думати, як іти далі. Для е, багатьох представників низових громад е, це десь, знаєте, якщо не шоком стало, то десь як грім серед ясного неба. Бо одна справа говорити, що давайте нам більше повноважень, ми готові і готові, а у зараз у багатьох є розпач і є перелік. І ми, переляк. Ми чули, що е, ми тільки маємо змогу із своїм бюджетом дожити до першого березня. Ми чули там хтось до квітня. Е, зараз це також буде вивчатися. Домовилися, в понеділок було перше засідання Координаційної ради при голові Верховної Ради, на якому були присутні і голови обласних, і районних рад, і міські голови, представники всіх асоціацій, де домовилися, що навіть перший заступник міністра фінансів був, і він погодився, що коли почне, почалося впровадження, прийняття бюджетів, є якісь шероховатості, нестиковки, потрібно буде поправляти, але давайте проживемо повний місяць, цей місяць лютий, бо тут багато дуже було в січні вихідних, побачимо надходження, побачимо витрати і потім будемо вносити корективи. І друге, що створили експертну групу, яка буде, візьме декілька там різного рівню рад і подивиться, де в чому є плюс, а в чому мінус. Одразу скажу, що е, от дехто, який розказує із голів сільських рад, що в мене бюджет в минулому році був там, скажімо, п'ять з половиною мільйонів, а в цьому році три з половиною мільйони, двох мільйонів немає, то він говорить А, але не говорить Б. Він не говорить, що фінансував він в минулому році і що він фінансує в цьому році. Бо, ви знаєте, медична освітянська субвенція йде з держави. Що стосується до, як ми називаємо, дитячих садків, вони йдуть субвенції з районного бюджету і так далі. Тому зараз От буде чітко видно те, що сказав Вадим Валерійович. Хто може бути тільки чиновником, підписувати і розписувати, а хто, значить, буде ставати господарем. Я навіть не кажу, шановні колеги, бізнесменом, бо якщо менеджером, якщо далі говорити, вони повинні, голови сільських рад, говорити не тільки А, Б, а говорити ще і Г, значить, і так далі.
Менеджером.
Бо їм дається можливість тепер, значить, встановлювати і отримувати надходження з податку на нерухомість, це вони. Значить, земельного, це вони, акциз, це вони. І ми побачили, при, це вже друга зустріч у нас, ну, з сільськими головами, що найбільше викликають запитання от саме те, що вони мають встановлювати. Бо каже, як це я, ну, знаєте, так як вони кажуть, бабі Гані буду, яка багато построєк там настроїла, як це я буду її податок встановлювати? І тут виникає запитання до них, бо багато хто мотивує, що ну, в цьому ж році будуть вибори, як я буду встановлювати в селі, вони мене не оберуть. Розумієте, от доки, як ми кажемо, не, не відчує себе людина не просто політиком там наверху, а державним діячем, і трошки менше отут внизу, ну то зміни будуть іти непросто. Але зараз, як казали політики раніше, є е, значить, плюс свій в тому, що дається ота вудочка. Не всі громади одинакові, але є в тому числі і ті, які можуть бути, знаєте, заможними.
Одним з нових законів, про які говорили не один рік, може стати фінансова децентралізація у громадах. Тобто більшість того, що зароблятиме село, селище чи місто, залишатиметься у їхній казні. Проект цього закону вже розміщений на інтернет-сайті Верховної Ради.
Що, що стосується визначення тих чи інших умов, буде все в ваших руках. Уже не Держкомагентство буде виділяти землю, а будете виділяти ви її. Вже всі питання, пов'язані в селі, будете вирішувати ви самі. Тому що ми зробили все для того, щоб передати вам ці повноваження, щоб ви самі визначали своє життя. Життя тих людей, які живуть у вас на містах. Щоб ви переживали за тих бізнесменів, які є сьогодні у вас. Щоб ви переживали за ті підприємства, які сьогодні у вас розташовані на селищних радах. Щоб ви дійсно розуміли про те, що питання наповнення бюджету, воно стосується тільки вас самих. З Києва більше ви нічого отримати не будете. Всі гроші ви будете заробляти на місцях і на місцях їх будете витрачати. І забирати буде саме мінімум, повірте мені. То, що буде забирати, це взагалі буде, ну, навіть не то, про що ви думаєте. Сьогодні питання, ще раз повторюю, сімдесят відсотків грошей, які збиралися раніше до бюджету України, будуть оставатися на місцях. тридцять відсотків, які будемо ми забирати, це буде стосуватися тільки питань армії, міліції і державних установ, які сьогодні там керують державою. Все. Тому я вас дуже прошу, вивчити закон п'ятнадцять вісімдесят, він є вже на сайті Верховної Ради України. Там дуже багато питань.
Чи не найбільше запитань у керівників громад виникало з приводу проекту закону про добровільне об'єднання громад. Часткова зміна адміністративної структури має реальні шанси робити села та селища України самодостатніми. Але для цього голови просять чіткості та дійсно дієвих повноважень.
Основне питання для подальшої розвитку цієї всієї системи децентралізації – це, звичайно, законопроект так званий нуль дев'ять п'ятнадцять про добровольне об'єднання громад, про те, що треба міняти ту структуру адміністративну, яка на сьогоднішній день є. Але все це підкреслили, це підкреслили і сільські голови, і обласне керівництво, що перше, цей процес повинен бути добровільним, а по-друге, цей процес повинен бути фінансово мотивованим. Тобто людей треба не заганяти в якісь штучні об'єднання. Вони повинні самі вирішити, хто з ким об'єднується, і головне, вони пома-, повинні мати стимул, в першу чергу фінансовий стимул для того, щоб проводити це об'єднання. І ось ми між собою вже переговорили так, поки йшли до вас, що перше наше завдання – це то, щоб з цього законопроекту нуль дев'ять п'ятнадцять не зникло матеріальне заохочення до об'єднання. І оце наше буде основне завдання. А по-друге, це дійсно ці двадцять два пункти. Відверто скажу, є такі, які, ну, вкрай тяжко, не буду казати неможливо, але вкрай тяжко виконати. Але є такі, які можна і треба виконувати.
Ви знаєте, хочу сказати, що була надзвичайно важлива зустріч і корисна в тому, що все-таки сільські і селищні голови донесли до нам, до нас свої проблемні питання. І ви знаєте, навіть де, деяка чуть-чуть є боязнь в чомусь новому. І закон про об'єднання, я побачив, що люди, в принципі, готові, але вони бояться, мають е, перше роз'яснення бути і е, стимул матеріальний. Тобто, якщо громади побачать це все, то я думаю, у нас це все вийде. І ви знаєте, ми все зробимо для того, тому що да, є законопроекти, які вже, і, в принципі, другий раз внесені, поправки, які були відхилені. Ми постараємося все зробити для того, щоб максимально е, покращити нашим сільським головам, нашим громадам, щоб їм краще було і за, е, виконувати свої обов'язки і, ви знаєте, можливо так, привикнути до нового бюджетного кодексу, і щоб громада привикла, що ми стали, в принципі, краще жити.
І депутати, і голови рад переконані, що процес об'єднання громад повинен бути дійсно дієвим і не загнаним у ті чи інші шаблони, оскільки соціально-економічна структура територій як держави, так і Житомирщини є дуже неоднорідною.
Коли громада об'єднається, згідно того закону, який, надіюсь, буде прийнятий в найближчий місяць, там не просто держава каже, що ви об'єднайтеся і далі живіть, як ви хочете. Вона говорить, що однією умовою із об'єд... для об'єднання вони, саме вони, пропонують план соціально-економічного розвитку. Тобто в, в законі закладені параметри, якщо так можна сказати, що має бути обов'язково тверде покриття між селами, які війдуть в об'єднану громаду. Має обов'язково бути швидка допомога з автомобілем і, звісно, з фахівцями. Має бути пожежна команда з пожежним автомобілем і командою. Має, мають бути послуги, які надаються на оцьому початковому рівні, і мають бути фахівці. Вони це розписують, подають через обласну раду, де фахівці дивляться, що так, а що, значить, там не відповідає цьому. Це десятки мільйонів. Це не сума там декілька десятків тисяч гривень. Кабінет міністрів затверджує так в проєкті і протягом п'яти років фінансує і виділяє.
Фінансує.
Якщо буде створена така база, то вернеться фахівець, який поїхав на навчання сюди, чи ні? Вже буде питання. Але в те, що сьогодні є, наполовину, вибачайте, розрушене, ну, напевно ж, більшість батьків кажуть сину, доню, вчись, зачіпляйся там, їдь, їдь, ну, там, де є життя, а не там, де залишилися руїни.
Те, що стосується того, що сказав Віталій Йосипович, оці програми соціально-економічного розвитку на п'ять років створеної нової об'єднаної громади, джерела – це державний бюджет розподіляє Кабінет міністрів України. Це прописано, це те, що, що вже є в цьому законі і що не повинно з нього зникнути до другого читання. Це те, що ми зараз сказали людям. А, далі. А, те, що стосується добровільності. От нам зараз в один голос сільські голови сказали, тільки не зробіть так, щоб в цьому законі з'явились якісь а, кількісні показники по населенню, щоб було прописано там п'ять тисяч, сім тисяч чи десять тисяч. Бо як тільки з'явиться ця от кількість, то це вже не буде добровільності. Вони будуть змушені підтягувати якісь додаткові села, які, може, не хотіли би туди входити, для того, щоб набрати оту кількість людей, щоб вони могли бути визнані як об'єднана, об'єднання громад.
Тобто, от скільки є, стільки є. Вони самі вирішують між собою. Вони їздять один до одного, вони дивляться, у кого яка є база, у кого які є статки, які є можливості подальші. І вирішують між собою, хто з ким і на яких умовах об'єднується. Оце є принцип добровільності.